Другий бюджет війни погодили. Правда, у першому читанні правок було понад тисячу шістсот.
Врахувати всі ці ідеї та побажання на практиці неможливо, тому що усі можливі надходження України, дохід від розміщення облігацій внутрішньої державної позики і допомога партнерів складають максимум три трильйона дев'ятсот шістдесят мільярдів гривень на рік. І вони вже розподілені Міністерством фінансів на різні видатки в проєкті бюджету.
Загалом на оборону передбачили трильйон шістсот дев'яносто мільярдів гривень. Нардепи пропонують ще збільшити певні видатки, наприклад, на лікування військових.
І дано доручення Кабінету Міністрів до другого читання врахувати необхідні вісімнадцять мільярдів для того, щоб підвищити пакети для лікування поранених втричі. Втричі потрібно збільшувати пакети по хірургії, по мінно-вибухових, по опіках, по контузіях. Це всі ті основні пакети, по яких наші хворі там перебувають, наші військовослужбовці.
Збільшити доходи хочуть, зокрема, через ріст податкового навантаження для банків.
Банки мають платити вдвічі вищий податок на прибуток – тридцять шість відсотків, для того, щоб їхні надприбутки були спрямовані на фінансування потреб оборони.
На освітню субвенцію в бюджет заклали майже сто десять мільярдів гривень, на вісімнадцять відсотків більше, ніж дві тисячі двадцять третього.
В час війни ми приймаємо ці реалії, ми кажемо, що ці кошти зростають, але їх недостатньо для того, щоб покрити потреби усіх освітян. І цих коштів буде замало для того, щоб ну, належною мірою організувати освітні процеси, скажімо, для сільських територій.
Усю соціалку покриють зовнішні кредитори. Це сорок п'ять відсотків усіх запланованих надходжень до бюджету. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому хочуть залучити стільки ж коштів, скільки й в дві тисячі двадцять третьому.
Доходи за рахунок зростання економіки, прогнозованого зростання економіки в наступному році мають збільшити. Це дозволить нам частково збільшити фінансування різних напрямків, наприклад, медицини, освіти, соціального напрямку, ветеранського напрямку в бюджеті двадцять четвертого року порівняно з двадцять третім роком.
Зменшили видатки на будівництво музею Голодомору та виготовлення серіалів. Тепер взялися і за телемарафон.
Перенаправити два мільярди гривень з марафону, нікому не потрібного, з олігархічних каналів на Збройні Сили України. Ви закладаєте сто сімдесят мільйонів на канал "Рада", який не показує парламент. Ви знаєте, що зарплата директора телеканалу "Рада" більше ніж в депутатів і спікера? Вона складає дев'яносто чотири Тисячі гривень на місяць. Зарплата директора телеканалу "Рада". І за це ви зараз будете голосувати.
До двадцятого листопада нардепи мають проголосувати бюджет і у другому читанні. Доти уряд повинен виконати понад шістдесят доручень від профільного комітету. Наприклад, скоротити видатки на будівництво, ремонти та закупівлю майна для держорганів на один і три мільярди гривень. Натомість скерувати їх на програму зубного протезування для воїнів. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.